Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Олександр Мусієнко на студії, військовий експерт. Олександр, вітаємо вас.
Вітаю.
А що це сьогодні в обід було таке? Ми трошечки відвикли про те, що йдуть такі масовані ракетно-дронові атаки. Вдень це привіт вони передали делегації, яка приїхала з Африки мирно. Чи що це?
Я думаю, так, не можна цього виключати, що саме це було приниження. Ви знаєте, причому я абсолютно серйозно говорив про те, що це приниження от лідерів африканських держав, які їдуть в Україну, потім збираються в Росію. Зверніть увагу, що ці лідери завжди взагалі Африка боролася з поневоленнями і з визволенням. Сьогодні є одна тиранія – це Росія в світі, деспотизм, який цей режим, да, і їхні там прихлібателі. Вони би мали проти них повстати, протестувати і, мабуть, відмовитися їхати в Петербург. Ну, слухайте, атака спрямована безпосередньо на столицю, ракета «Кінжал». Точно сказати, точно так.
Ні, ну приїжджають президенти, прем'єри, глави МЗС, так?
Ми ж не знаємо, куди ці 6 ракет достеменно, яка ціль була їм задана.
Угу.
У них дуже часто лунає центри прийняття рішень, і ми не можемо виключати, що це міг бути урядовий квартал в час, де перебували якраз високі делегації.
Ці всі делегації.
Ну, тобто, очевидний сигнал, і причому сигнал, ви знаєте, такого приниження на тлі того, що ці люди, вони їдуть з якоюсь місією, нехай ми не приймаємо ці умови, зрозуміло, але ми приймаємо цю делегацію, ми ж не відкинули їх. Вони приїхали, хтось з'їздив, поїхав в Бучу, хтось подивився, зустрілися з президентом, все нормально. І тут таке, ну, я думаю, що висновки ключові мали би бути зроблені, що треба боротися, тому що Путін таким чином всю Африку принижує. І те, що президент Алжиру називає його величайшим, найвеличнішим лідером, ну це взагалі, вибачте, але я скажу, якась неадекватність на тлі сьогоднішніх реалій. Я думаю, абсолютно. Тому ось те, що відбулося, я вважаю, що це приниження абсолютно всієї Африки і африканських народів, які там проживають.
Ну, вони поїхали за другою порцією, вони поїхали до Москви.
Ну, подивимося, чи оця година в бомбосховищах. Да, чи їх трошечки протверезить.
Слухати оці бредні, так, абсолютно зрозумілі.
Да.
Давайте до наших реалій, давайте до лінії зіткнень. Вона стає все більш цікавою. Ми розуміємо, що не про все можна говорити, але тим не менше рух пішов, да, контрнаступ в тому чи іншому вигляді пішов. Олександре, розкажіть, будь ласка, ось ручку, вам буде зручніше, що зараз відбувається по лінії фронту.
Дякую.
Звичайно, я так розумію, що ми окремо зупинимось на Бахмуті, так?
Так, ну, тоді я можу одразу і почну, скажу про Бахмут, тому що це важливо, якщо вже ми про це говоримо, що там тривають контрнаступальні дії українських військ, є просування на півночі з північного флангу, так само і на півдні. Що це означає? Що українські сили, ми бачимо, навіть видно вже тут, не треба навіть масштабувати, тому що якщо подивитися на 2-3 місяці тому, то тут було все практично зімкнуто, тобто ворог брав в оточення. Зараз це розтискається, ці кліщі, і вже наші сили просуваються, встановлюючи контроль над флангами. Просування, воно ускладнене через те, що там є лисячі нори, так звані, або щурячі, ну, чи там кротячі, кому як завгодно, в чому вони полягають. Російські війська окопувалися, залишали між собою ці лабіринти ходи, і це треба все проходити обережно, виважено, тому що там багато засідок. Наші сили це роблять. Причому, особливість в чому, я хочу зазначити, що роблять практично без залучення резервів.
Зверніть увагу, це дуже важливо. Тобто вони залучають, вони перекидають додаткові десантники, у них тут розташовані, і силами десанту намагаються нас зупиняти.
А вони? Ми знаємо, скільки резерву вони вже залучили?
І чи є там Вагнер, чи лишився, оця ротація, чи пройшла?
Вагнер лишився лише частково. Там вагнерівці практично вийшли. Є ще їхнє кубло, воно там значиться на деяких мапах, але вони вже відійшли звідти, і їх там на сьогоднішній день немає. Крім того, ось тут у нас під Соледаром є певне просування, так само зрізається ось цей клин. І от бачите, що ось цей виступ, який є, в принципі, всі підстави вважати, що його можна буде зрізати нашим військам і дійти до звільнення Бахмуту.
Угу. Угу.
Тобто підстави вважати про це є. Це один із перспективних напрямків насправді. От там в районі Кремінної ворог хотів нам влаштувати показові, значить, маневрування своїх військ. Вони хотіли продемонструвати, що готуються до атаки, але є інформація про те, що по ним прилетіло доволі потужно хаймерсами, і там була знищена серйозна позиція 20-ї армії. Тобто це теж важливо. А на півдні, з того, що відбувається, то основні напрямки атакувальні – це тут, південь від Великої Новосілки, там звільняються населені пункти. Плюс отут є виступ, його помітно, ось цей. Наші сили якраз намагаються його зрізати повністю, ось цей плацдарм, щоб вийти далі на оперативний простір. Особливістю є те, що ми так само на сьогоднішній день, в принципі, не залучали велику кількість резервів. І та інформація, яка поширюється, зокрема, в іноземних ЗМІ, про те, що ми залучили десь близько 25-30% виключно тих резервів, ну це близько 3 бригад, які в нас підготовлені до контрнаступу, вона відповідає дійсності. В чому особливість взагалі півдня, щоб було розуміння, тому що я бачив заяви деякі скептичні про те, що щось там не так. Насправді все так. Чому? Тому що наші сили, я хочу нагадати, розпочали атакувати із Оріхова, витягнули на себе ворога. В чому особливість наших, перевага наших військ над ворогом? Вони перетягують свої резерви з лівобережжя Херсонщини, притягнули, а ми намагаємося атакувати, уявіть, по всій лінії фронту, розтягуючи її невеликими силами, фактично такими наїздами, подекуди навіть в стилі Махна. Ну, а це притаманно для цієї місцевості.
Це означає, що ми пробуємо, де вони слабші?
Ми пробуємо, де вони слабші, ми витягуємо їхні резерви, а вони не можуть не реагувати. А переміщення для них, вони не можуть встигати за нами. Ця війна вже...
А експерти говорять, що десь уже навіть перша лінія оборони прорвана, десь дійшли до другої. Що з цим?
Так, це, якщо ми зараз подивимося, це ось тут якраз від Великої Новосілки, ось тут це зараз відбувається, ось тут отак тривають бої, якщо подивитися по мапі вже, і зрізається ось тут так само клин цей, так.
Клин цей, да?
І тому ось там була атака з-під Оріхова, тут зараз пішли виступ один з одного боку Новодарівка, далі тут на південь від Великої Новосілки. І ось саме там є перспективи. Ну там ворог займає зараз позиції оборонні, вони займають на висотах, біля Старомлинівки. Там є там висоти, ну, не дуже значні, але вони там встановлюють свою артилерію і там уже перебазували свою лінію оборони. Тобто вони відтягнулися, вони відступили.
Угу.
Там ще намагаються триматися, але, в принципі, шанси для просувань у нас є. Тобто, підсумовуючи навіть те, що відбувається за цей тиждень, можна сказати, що завдання по вклинюванню в оборону противника виконуються, цілі досягаються. По-друге, ми змусили їх маневрувати, і ефект навіть при цьому, що тут є очевидні речі, несподіванки, він зберігається. Тому що, знову ж таки, вода спадає, є ймовірність атак з правобережжя на лівобережжя, а там залишилася менша кількість військ. У нас зараз, за різними даними, там перебуває від 5 до 7 тисяч і десь 12 тисяч загалом зараз угруповання, яке прикриває Крим.
Угу.
Тобто за умови, а я думаю, що це буде, ми можемо розхитувати їх з флангу ще, заходити з того боку, і це буде. І таким чином ми бачимо, що невеликими силами ми змогли нав'язати свій сценарій їм. І вони вимушені маневрувати, вони вимушені дивитися, звідки будуть, тому що є вже інформація про те, що ворог говорить про те, що українські війська планують і на Лиманському напрямку відновити атаки. Вони дещо, от не можна сказати, що вони слабкі геть, тому що вони чинять опір, і це буде неправильно. Вони чинять дійсно серйозний опір і відбиваються, і чинять контратаки. Але що
Олександре, а от наступальні дії в них ще вони відбуваються? Вони ще намагаються тиснути?
контратаками постійно.
Ага.
А тут немає іншого, розумієте, їм відходити, якби в них був оперативний простір, а в них же немає оперативного простору, там Азовське море, а там Крим. А наше завдання їх відтискати постійно. Тобто, а вони контратаками такими намагаються нас зупиняти. Ну, здають зустрічний бій, ми відбиваємо. От, власне кажучи, тому можна сказати, я, скажімо так, попри всі складнощі, які є, можу сказати, що тенденції для нас позитивні.
Угу.
Скажіть, будь ласка,
Знову ж, я, чесно кажучи, під враженням Путіна, він просто тут прибренькав про знищені 5 патріотів навколо столиці. От хотілося б, щоб це не понеслося в люди, щоб, ну, ви, як військовий експерт, розказали, якби було знищено 5 патріотів, то як би це відчув купол столиці?
Кінжали б не летіли, або кінжали б долітали по іншим.
Так.
Індикатором того, що системи Петріот працюють і з ними все гаразд, є те, що ворог постійно намагається їх атакувати. Для Росії принципово знищити Петріоти, ну чому? Для них це було репутаційно важливо продемонструвати перевагу своєї зброї, ви розумієте? Тобто це пунктик, да, звичайно, і сказати, що дивіться, насправді у нас є кінжали, бійтеся нас, Петріоти вас не захистять.
головною зброєю.
Вийшло навпаки. Вони б мали це зрозуміти, але вони вперто, ну от, і тут не можна нічого. Тому я скажу так, що поки йдуть атаки балістичними ракетами і ці ракети не досягають жодних цілей, це значить, що системи працюють.
Це ж очевидно, тому що ми розуміємо прекрасно, які системи відпрацьовують по кінжалам чи по балістиці.
Угу.
Ну, звичайно.
Олександре, я сьогодні розмовляла з президенткою Білорусі Світланою Тихановською, і ця розмова вийде на Ютубі в понеділок о 10-й. Подивіться її, будь ласка. Щодо атомної зброї, ядерної зброї, яку, як Лукашенко стверджує, вона вже, значить, завезена, і як тільки українці будуть здійснювати наступ, рука не дрогне.
Угу.
Це цитата.
Угу.
Давайте послухаємо, що сказала спочатку Світлана Тихановська.
Мы исходим от того, что, естественно, ядерного оружия не должно быть в Беларуси, но у нас сейчас недостаточно силы, чтобы этому противодействовать изнутри страны.
Ми виходимо з того, що, звичайно, ядерної зброї не повинно бути в Білорусі, але в нас зараз недостатньо сил для того, щоб цьому протидіяти зсередини країни.
Пожалуйста, пришлите.
Какой зиск Лукашенко с этого оружия? Зачем?
А он считает, что он становится угрозой, субъектом для
А він вважає, що він стає загрозою, суб'єктом для західних країн.
Окрім того, що він вважає, який зиск може отримати Лукашенко з ядерної зброї?
По-перше, зиск отримує тільки Путін. Для Лукашенка, як і для білорусів, жодного. Насправді для них це катастрофа і загроза для всього білоруського народу. Ви звернули увагу, що Лукашенко сказанув, я по-іншому не можу це назвати. Він каже, ми застосуємо ядерну зброю. Це що означає? Що він визнає, що ця ядерна зброя буде тут, але ж це ж Москва застосовує насправді. Він без волі Путіна нічого не застосує, він обмежений.
Угу.
А він застосує. Удар у відповідь по кому прилетить? По тому, хто застосував.
По Білорусі.
Ну це кого цей сценарій влаштовує? Путіна. Тому що це сценарій ядерної ескалації, коли прямо безпосередньо не можна сказати, що це Росія, тому що Лукашенко визнає, це ж я. І тому вони взяли зараз в заручники весь білоруський народ. Я думаю, який не спитавши абсолютно, тобто взявши самовільно, встановлюючи там ядерну зброю, зараз погрожуючи, роблячи це свідомо перед самітом НАТО в Вільнюсі якраз, Литва, яка межує там, це ж все свідомі дії.
Ну, да.
І це все продовження ядерної ескалації, шантажу. У нього зараз є дві опції у Путіна на столі. Це ЗАЕС, Запорізька атомна електростанція. Він буде включати шантаж, і треба сказати, що, на жаль, нагнітання цієї хвилі і істерії, зокрема довкола ЗАЕС, це передбачається зараз на тлі нашого контрнаступу, це однозначно. І друге – ядерна зброя в Білорусі. Він буде намагатися шантажувати світ, продовжуючи, а там далі будуть спостерігати за реакцією Заходу і НАТО. І якщо реакція не буде достатньо рішуча, а вона має бути дуже рішуча, тому що я не погоджуюсь з тими, хто каже про те, що нічого не змінюється. Ну як нічого не змінюється? Змінюється вся система безпеки, яка була в Європі після того, як був підписаний той же Будапештський меморандум, коли окремі країни підписали договір про нерозповсюдження ядерної зброї, зокрема Україна. Так якщо Путін погрожував всім війною, якщо Україна начебто має відновлювати свій ядерний статус, те, що він розповідав, Так, відповідно, має бути реакція і Заходу. Так, стоп, якщо ви кажете, що такі мають бути правила гри, так ви теж їх дотримуєтесь. А якщо ви не дотримуєтеся, значить будьте готові до того, що американська ядерна зброя може бути в Польщі. Будьте готові до того, що системи ПРО, яких так Росія боялася, пам'ятаєте, всередині 2000-х Чехія і Румунія, коли встановлювали, вони боялися, кричали ні, так це має з'явитися на кордоні з Україною і в Україні в перспективі. Тобто ми маємо стати частиною єдиного куполу ось цього. І це питання треба порушувати, і це реакція, яка має бути на ось ці дії.
Про реакцію. Скажіть, будь ласка, в рамштайн 13 прозвучали такі слова, як коаліція пташок. Вона нібито по-новому була сформована. Чого нам цього очікувати і чи може це якось пришвидшити передачу штурмовиків і винищувачів, і чи може розширити спектр, крім F-16, чи йдеться взагалі про європейські літаки?
Йдеться ще й про F-18, наскільки я розумію.
Угу.
Принаймні Україна звернулася офіційно, та австралійські,
Це австралійські.
І Курт сказав про десятку ще.
щодо Австралії. Ну, до Австралії там щодо технічного стану їхнього запит є. І я думаю, що, ну, взагалі в мене очікування і сподівання більш оптимістичні, що ми ще на стадії нашого наступу на Крим побачимо в повітрі F-16. Тому що, судячи з того, як розвиваються події, а вони розвиваються таким чином, щоб в Україну пришвидшити постачання зброї. Це стосується і танків «Абрамс», до речі, і це стосується літаків.
Угу.
І, ясна річ, нам ніхто не буде все оголошувати і публічно говорити, що завтра, післязавтра, через тиждень ці літаки. Ні. Але я думаю, що розглядаються різні сценарії, можливо, навіть використання летовищ деяких країн НАТО для того, щоб виконувати певні дії. Але будуть українські пілоти. І розповідайте тоді, що це не українські літаки, тому що це будуть літаки наші.
До речі, про використання інших аеродромів. Путін щось сказав сьогодні під час виступу. Ми ще подумаємо, по чому давати реакцію. Якось так у нього це пролунало, мовляв, і по інших аеродромах, а не по українських, вони теж можуть застосувати свою зброю, якщо звідти злітатимуть ефки.
Ну, ми це чули, ви знаєте, ми ж чули це, проходили на конвоях зброї. Це ж це все було.
Угу.
Це нічого нового, що будуть знищуватися натівські конвої зброї, що будуть знищувати, зокрема, можливо, і не на території України.
Да, коли будуть підходити.
Ми чули дуже багато таких погроз. Тому я взагалі, коли почув його вислів на зустрічі з воєнкорами про те, що ми створимо санітарну зону, так ви знаєте, ви зробіть. За рік не змогли подавити українську систему протиповітряної оборони. А це все виключно слова. Слова можна говорити дуже багато, а якщо ви не можете зробити.
Якщо літаки F-16 для Києва будуть розташовуватися на авіабазах за кордоном України, а використовуватися в бойових діях, ми подивимося, як і де їх вражати. Це серйозна небезпека подальшого втягування НАТО в конфлікт.
Ну, я вам скажу, що пам'ятаєте вислів президента Байдена на Великій Сімці, що це проблема для Росії.
Угу.
Тому це дійсно проблема для Росії. А те, що НАТО втягується, так я хочу сказати, так Росія ж веде війну з НАТО, якщо їх послухати. Вони висунули ультиматум кому? Путін висунув ультиматум НАТО у 2021 році, в грудні, щоб НАТО забирало манатки.
Угу.
Так якщо ультиматум, а ультиматум – це практично оголошення війни. Якщо ви це сказали, так, ну, так ви будьте готові до всіх наслідків.
Ну, в разі невиконання, так.
А тепер ви нарікаєте, що F-16 дають? І тепер кажете, що... І в той же час він каже, що Україна демілітаризується. Ну, ми розуміємо, що якби не російська агресія проти України, F-16 ми би, можливо, десь у 2030 році отримували, а не зараз.
Дай Боже. Олександре, є буквально півтори хвилини, хочеться спитати про таку річ, як снарядний голод. Багато про нього говорили. Зараз багато цікавих новин. Зокрема, про те, що Японія готова передати сотні тисяч снарядів США 155 мм, яких ми так потребуємо. І про те, що американські сенатори вже нарешті заговорили про передання касетних боєприпасів, яких є мільйони на американських складах. Наскільки ці кроки можуть пришвидшити втамування українського снарядного голоду, який так потрібен контрнаступ?
Пришвидшить. Я, ви знаєте, бачу позитивні сигнали після Рамштайну, після того, як міністр оборони США Ллойд Остін заявив про те, що ми готові до марафону. Це дуже важлива фраза. Тому що що це означає? Ось цей Рамштайн, він, зокрема, був присвячений логістиці. Це виробництво і постачання зброї. У наших партнерів є прекрасне розуміння, що це, ви розумієте прекрасно, снаряди, як зараз запчастини для автівки, яка їде по бездоріжжі. І вам дуже часто потрібен сервіс, миттєво-миттєво підстопи ось ці.
Угу.
І вони розуміють, що це потрібно підвозити. Я бачу, що розуміння у наших партнерів абсолютно присутнє. Тому всім тим, хто дуже сильно переживає, що побачив підбитий Бредлі чи підбитий Леопард, по-перше, це буде. Важливо, щоб люди виживали, а вони гарантують живучість екіпажу. А по-друге, не переживайте, нам дадуть ще.
30 секунд. Меркава. Ізраїльці вперше оголосили, що вони готові свої танки передавати в Європу і кажуть, одна з двох країн – це Україна. Наскільки це цікава техніка і наскільки вона може нам допомогти?
Допоможе. Я думаю, що це дуже хороший танк. В нього є певні особливості, які притаманні тільки Ізраїлю щодо розташування гармати, щодо можливостей застосування його. Ну, ландшафт нам зараз гірського немає, але він в гірських дуже добрий. Загалом це була б хороша підтримка. Тому я думаю, що, можна сказати, Ізраїлю дякую і велкам, якщо дійсно вони це рішення ухвалять.
Ну, да.
Олександр
Почекаємо трошечки.
Почекаємо.
Мусієнко, військовий експерт. Спасибі, що завітали прямо в студію.
Дякую. Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо вам.